Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як прилад скинути до заводських настроєк, до того стану, в якому він приїжджає саме з заводу. Де це можна використовувати? Коли, наприклад, ви помічаєте, що прилад по типу підглючує, не стирає трек, ви його архівуєте, а трек не стирається. Коли в 400 Astra 430 базі, наприклад, ви починаєте нову охоту функцію, а предыдущі треки не стираються, коли там то компас підглючує, то нашийник підглючує. Тобто ви бачите, що прилад веде себе не в робочому порядку. Показую на прикладі Astra 320 з 430 базою дії абсолютно аналогічні. В приладі є функція скинути до заводських настроєк саме через меню прилада, це через настройки і функція сброс. Ви тут можете скинути сброс всіх настроєк, це по типу то, що ви виставляєте там датчик лаю, вмикаєте, там одиниці виміру і тому подібне. Але в приладі залишаються дані, які записуються при полюванні. То, що треки собак, вони переносяться до самого приладу при використанні. І тому функція діє в якому порядку? Тобто ви вимикаєте прилад. На вимкненому приладі ви натискаєте дві клавіші, це клавіші MAP і Enter, зажимаєте лівою рукою, наприклад. Ви їх тримаєте натиснутими і вмикаєте прилад, тримаючи ці кнопки. Коли з'являється оце повідомлення, ви відпускаєте ці дві кнопки, вибираєте кнопку Yes або Да, і відповідно прилад в цьому моменті скинеться до заводських настроєк. Саме до заводських настроєк. Ви зараз побачите вибір мови. Вибираєте мову ту, що вам зручно. На це повідомлення відповідаємо собака в стойки. Тепер по-новому додаєте нашийники і все використовуєте. І таким чином ми скинули прилад до заводських настроєк. До речі, прилад буде відбуватися в центральному офісі.
в США. І все. Коли прилад піймає супутники, переміститься відповідно до України. Прошивки не злітають, ви шкоди ніякої не наробите, але таким чином ви очистите внутрішню пам'ять приладу. І все. Дякую. Всі координати мої будуть в підпису під відео. Коли будуть які питання, то шукайте спосіб зі мною зв'язатися, з радістю на все відповім. Дякую.